Чому, на твій погляд, людині може бути вигідно не заробляти гроші?
Це шикарне питання, я дуже хотіла, щоб ти його запитала. Насправді це просто відсутність відповідальності. Якщо у мене не буде грошей, я не буду видимим. Я думаю, що от якраз в українській історії, нашій історії, це про проявленість.
Це про проявленість.
Гроші неможливо сховати, ти їх будеш, ну, можливо, ми не будемо казати ідеальними категоріями. Не треба буде приймати рішення, бо насправді гроші, і це без перебільшення, окрім того, що це можливості, радість і так далі, це відповідальність перед собою, перед соціумом і так далі. Дуже потужну фразу сказала колись Вітні Х'юстон, мене вона вразила особисто, я от хочу розповісти. Коли її спитали, чому у неї проблеми з наркотиками, а вона померла, як ми знаємо, від передозування, і її дочка померла один в один, як вона від передозування. Вона сказала: уявіть собі, що ви я, ви сидите десь на Мангеттені, випиваєте шампанське зі своїми друзями і просто по кліку пальців вам привезуть найкращі наркотики. Це колосальні можливості, але вони можуть бути як з гарної точки зору, допомагати світу, собі, розвиватися, ходити на масаж, любити себе. Так і в такої. Тому так, це не треба нести відповідальність, дуже зручно. Я не відповідаю за те, що зі мною твориться. Ну, це ж легкість, насправді. Я, до речі, нормально ставлюся, якщо людина обирає жити саме так. Допоки вона не починає отруювати близьким, да? Ну, жалітися.